Відповідаючи на численні звернення батьків і взагалі громади міста стосовно ситуації з захворюваністю на кір, хотів би внести деяку ясність і розставити акценти. Да, дійсно, ми маємо серйозну проблему із підвищенням захворюваності на кір. Ми сьогодні провели засідання оперативного міського штабу галузі охорони здоров'я, брали участь в засіданні обласного штабу по епідемічному реагуванню на кір. Я хочу сказати, що ми лише за останніх 3 дні мали 21 випадок захворювання на кір по місту Черкаси, а загалом з початку року на кір захворіло 33 мешканці міста Черкаси. На сьогоднішній день в інфекційній лікарні знаходиться 8 дорослих хворих на кір і четверо дітей. Причому одна дитина, ну, можна вважати такий казуїстичний випадок, але одна дитина новонароджена, якій 14 днів, яка, на жаль, вже захворіла на кір. Тепер на що хотів би зробити акценти. У місті є в наявності 4 тисячі доз вакцини КПК. Вона в основному зосереджена в міській дитячій лікарні і педіатричних амбулаторіях. З понеділка ми отримуємо ще 2226 доз вакцини Priorix і отримуємо ще американську вакцину, 1700 доз американської вакцини. Вона буде вся зосереджена в міській дитячій лікарні. Тепер відносно питань, які часто задають, яким чином проводиться профілактика, яким чином проводиться щеплення. Щеплення проводиться, це вакцина, яка закуплена за кошти державного бюджету. Вона передбачає обов'язковий календар щеплень, і тому відповідно до планових показників проводиться щеплення тих груп дітей, які по тій чи іншій причині не мали хоча б одного щеплення. І лише за минулий тиждень таких дітей було, яких щепили десь близько 260. Звичайно, темпи щеплення дещо падають по причині захворюваності на простудні хвороби, але десь приблизно за тиждень, який минув, щеплено близько 3% тих дітей, які підлягали щепленню в обов'язковому порядку. Тепер про питання, які задають дуже часто дорослі, хто може бути щеплений серед дорослих і по якій причині. Я хотів би зазначити, що відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я про додаткові заходи імунізації, щеплення можуть проводитись для дорослих до 30 років. Після 30 років таких як особливих показань немає. Ці щеплення повинні бути проведені в двох напрямках. По-перше, це в тому напрямку, коли є достовірна інформація про те, що доросла особа до 30 років була в повному контакті із уже хворим на кір суб'єктом, і, відповідно, немає жодного підтвердження про те, що вона мала якісь попередні щеплення від кору. Для всіх інших, хто бажає, так би мовити, за власною ініціативою, ну, насамперед треба ще раз перевірити свою імунологічну карту, тобто анамнез, чи в дитинстві були щеплення, тому що імунітет, який виробляється, він є пожиттєвим імунітетом, і наявність щеплень є достатнім для того, щоб вважати, що людина вбережена від захворюваності на кір. Для тих, хто не знає або недостовірно володіє інформацією про свій стан щепленості, необхідно звернутися в імунологічні лабораторії і зробити своєрідний імунологічний скринінг на наявність антитіл. Якщо антитіла до корі є в організмі в високому титрі і забезпечують імунну відповідь, то відповідно щеплення не потребуються. Тепер по тих, хто може бути по епідемічним показанням щеплений серед груп ризику. Серед груп ризику окремим наказом виділені. Це люди групи ризику, це люди, які потенційно контактують з цими хворими, це працівники лікарень і освітніх закладів, це працівники, де і співробітники організованих колективів, сюди вносяться такі скажімо, як збройні формування, як МВС, як СБУ, як військові частини і студентські колективи в разі, коли існують епідемічні ознаки розповсюдження інфекції у загрозливих таких напрямках. Ну, як приклад, ми виділили після звернення від керівництва однієї з військових частин 300 доз вакцини для щеплення молодих солдатів, в яких не було підтверджено наявність вакцинації від кору в їхніх особових справах. Тому десь приблизно про ситуацію з корем я можу її назвати, ну, як загрозливо наростаюча. Поки що ми не ведемо мову про те, що це хоча б локальна, але все-таки епідемія, тому що кількість спорадичних випадків у дитячих колективів не є ця кількість груповими, вони дійсно виникають, але це осередки одиночні в тому чи іншому навчальному закладі. Відповідно до реагування на підвищення захворюваності, для цього існує така структура, як Державний лабораторний центр, який моніторить і приймає всі повідомлення про всі випадки захворюваності. І в разі, коли він бачить ознаки формування епідеміологічного вогнища, він може, цей лабораторний центр, формувати офіційне звернення до органів влади щодо застосування певних карантинних мір. Це може бути або призупинення навчання в одному локально взятому класі, або призупинення навчання в окремій школі, або якщо маються такі ознаки і показники захворюваності, карантинні заходи на території всього міста. Поки що таких речей ми не прогнозуємо, але в зв'язку з тим, що рівень захворюваності зріс, ми моніторимо ситуацію і, в принципі, готові на наступному тижні, якщо показники захворюваності будуть мати загальну тенденцію до збільшення, ініціювати проведення міської надзвичайної протиепідемічної комісії, щоб розглянути це питання і прийняти відповідні якісь заходи, міри чи конкретний план дій.